Всім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. Ось я прийшов нагромадити кролям і козям листя. Ось тут ось такий дуб росте. Ну, йому вже багато років, не знаю. Ну. По ньому тут, ну, не знаю, скільки тут. Десь йому з років за 50, може, трохи менше. Там і вищі, більші дуби є, маленькі взагалі такі дуби тут. І ось я тут громадю листя. Один мішок нагромадю кролям листя. З козями будемо потрошки мішати їм з соломою і з сіном. Ну, сіна у нас тут не дуже багато, але солома є. Ось. Тут я нагромаджу таку купу і там мало нагромадити. Ще де-не-де стоїть сніг, листя сухеньке. Ось тут така посадка, тут все росте, і дуби, і яблінки, і горіхи, воно там вон далі. Ну все, друзі, буду громадити, бо немає коли. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться моїм каналом. Все, всім пока-пока.